Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. До нас, як ви бачите, приїхала нова партія електромобілів ElWinn. Дуже багато наших, наших підписчиків і взагалі покупців, які телефонують до нас на сайт, інтернет-магазин, просили, просили зняти порівняльне відео на рахунок електромобілів ElWinn. І от в нас приїхало декілька штук. Ми декілька вже їх відправили, але основні моделі ми зібрали на нашій площадці і е, знімемо коротке відео. Наше відео буде складатися з трьох частин. Перша частина – це коротке ознайомлення з моделями, друга – відмінності між авто, і третя частина – які можливі комплектації і яка саме комплектація підійде саме для вас і для ваших потреб. І так, починаємо. Але прямо зараз поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Кому подобається дана тематика про електромобілі, електротрицикли, електротрактори, електромотоцикли, ми будемо раді і будемо знати, що ми стараємося не, не дарма. Тим більше, що вже скоро е, приїде нова партія електромобілів, але це будуть автомобілі, які лише з'явилися в нас на сайті. Дана модель була виготовлена в дві тисячі двадцять третьому році. Це нова модель, якої ще в нас не було. За всю історію автомобілебудування і взагалі електробудування автомобілів було придумано багато нововведень і технологічних рішень. Як ви знаєте, для всіх автомобілів стоїть звичайне кермо. Але давайте почнемо ознайомлюватися по порядку. Дана модель, автомобіль ElWinn ікс два, чим вона не така від інших? Ну, по-перше, це автомобіль трьохколісний з трьома колесами, і вони в основному зроблені з кліпонами. Це йде мотоциклетне кермо. Для чого воно зроблено? Воно, по-перше, простіше в використанні і в виготовленні. Раз. По-друге, в кого одна нога погано працює або відсутня, ну це в нас купляють люди з обмеженими можливостями, немає акселератора, педалі газу, скажімо так. І е, він винесений на праву ручку. Ви газуєте не за допомогою правої ноги, а за допомогою правої руки. Також гальм, гальмувати ви можете як ножним гальмом, так і ручним гальмом. Тобто він іде такий універсальний. Можна також замовляти його з звичайним кермом. Спереді в даного автомобіля стоїть колесо дванадцятидюймове. Розмір його сто двадцять сімдесят на дванадцять. Ззаді колеса йдуть чотири на десять. Колесо зроблено для, спеціально для автомобілів. І останнім часом ми його тепер завжди замовляємо його, тому що воно хоч і десятидюймове, але діаметр загальний в нього як дванадцятидюймового. Просто воно краще поводить себе на поганих дорогах, коли десь бруд, щебінь, воно має краще щеплення. Другий електроавтомобіль – це ElWinn і ві п'ять. Ми їх привозимо на протязі вже десь трьох з половиною років. До речі, даний автомобіль ми привозимо ще давніше. Ми його привозимо десь п'ять років. Даний автомобіль вже показав себе. Ми у нас як брали як організації його, так і звичайні покупці. Хороша, хороший автомобіль, робо-, робоча лошадка, як то кажуть, з хорошими ходовими характеристиками. Спереді стоїть Макферсон, всім знайомий, ззаді стоїть балка, вона також надійна. Як на ме-, як на мене, то чотири точки опори, я маю на увазі чотири колеса, чуть-чуть більш надійніше, ніж три точки опори, трьохколісний автомобіль. Тому що, якщо погана дорога, ікс два чуть-чуть більше хитає на поганій дорозі. ElWinn і ві п'ять тримається достойно на будь-якій дорозі. Ще новіша модель – це ElWinn і ві шість. Вони вийшли на початку двадцять другого року. Все то саме, як і в ElWinn і ві п'ять, підвіска, спереді Макферсон, ззаді балка. Змінився дизайн, суттєво він оновився. Салони у всіх автомобілів одинаково, що ікс два, що і ві п'ять, що і ві шість. Колеса раніше ви, е, ставили колеса, отакі колеса почали ставити тільки на і ві шість. Потім ми дуже сильно попросили, щоб на заводі ставили всюди колеса чотири на десять. Чотири колеса чотири на десять, вони такі універсальні, вони під-, підійдуть, можна сказати, демосезонні, вони підійдуть як для літа, так і для осені, так і для зими. Дані моделі всі можна замовляти в будь-яких кольорах, як ви бачите. У нас були ще інші кольори, просто люди не могли дочекатися і приїхали в нас, позабирали, тому що Треба швидко дарувати, там, хто на день народження дарує, хтось там прив'язує до свят. Також автомобілі Е В п'ять і Е В шість можна виготовляти на заводі як з звичайним кермом, так і от дана модель ElWinn Е В шість зроблена з кліпонами. Як я вже вам пояснював, що це зроблено для того, в кого не, хто не може нажимати ручку гальма або гальмувати, або газувати ножними. Тут вони повністю відсутні. Це зроблено на замовлення на заводі. Відповідно, гальма винесені як з правого, так і з лівого боку. І ручка газу ви гальмуєте правою рукою. Якщо ви бажаєте, щоб ми зняли чуть-чуть більше відео на раху-, на рахунок цього автомобіля з кліпонами, ми хоча вже раз привозили, просто не встигли зняти відео, його в нас швидко забрали. Люди приїхали і не встигли ми зняти відео. Ззаді вони майже всім одинакові візуально, тільки автомобілі Е В шість задній бампер іде окрашений в колір кузова. А в автомобілях Е В п'ять і ікс два вони йдуть неокрашений чорний пластик. Кому що більше подобається, пишіть в коментарях, бо також можливо це все оговорювати і забронювати на заводі. Тепер по можливостях комплектації. Комплектуватися автомобілі можна все, що душа забажає, як то кажуть. Це все оговорюється окремо. Хтось хоче собі такий колір, хтось хоче собі кліпони, хтось хоче е, такі колеса, хтось хоче двигун, наприклад, там два-три кіловати, хтось, я не знаю, хоче собі літієву акумуляторну батарею, хтось хоче свинцево-кислотну акумуляторну батарею. Це як конструктор. Це на заводі як конструктор. Ми робимо запит, людина робить запит до нас, ми робимо запит на завод, що вони можуть виготовити таку потрібну комплектацію. Зазвичай завод каже, так, можемо виготовити, просто на все є своя ціна. Як ви знаєте, ми в основному, якщо ви телефонували або на сайт заходили до нас, ми в основному автомобілі Е В п'ять і Е В шість привозимо двох-трьох кіловатні, тому що їх не потрібно ні реєструвати, ні, ні треба ні водійських прав.
Також є ікс два, можливо, в комплектації півтора, два, три кіловати. Все залежить від того, з якою швидкістю ви бажаєте їздити. І також ми можемо поставити, замовити на заводі і поставити, відповідно, тут різні акумуляторні батареї. Не тільки по амперажу, ампер-годин різна акумуляторна батарея, а і тип акумуляторної батареї. Літій-іонні, залізофосфатні, свинцево-кислотні. В залежності від акумуляторної батареї, ємності і типу акумуляторної батареї дуже впливає на ціну самого автомобіля, тому що це, ну, саме головніше в даному автомобілі. Звичайно, якщо свинцево-кислотна акумуляторна батарея, вона надійна, вона вам прослужить е, три роки, п'ятсот циклів. п'ятсот циклів – це три роки, потім ви її викинули, поставили іншу. Якщо брати літій-іонну акумуляторну батарею, то вона прослужить вам дев'ятсот п'ятдесят циклів. Також бувають залізофосфатні акумуляторні батареї, вони ще йдуть дорожчі, менше бояться морозу, але вони послужать дві з половиною тисячі циклів, але вони суттєво дорожчі. Все від цього залежить ціна. Бо так часто от пишуть люди на, в коментарях, яка ціна, напишіть ціну. Розумієте, все залежить від батареї і від двигуна, і від комплектації. Відповідно, якщо от оце все, що ви бачите, це вже все продано, крім оцієї білої, білого автомобіля Е В п'ять. Оцей один не проданий. Він іде з трьохкіловатним двигуном, але на ньому не стоїть акумуляторної батареї. Чому не стоїть? Тому що не знаємо, яку ви захочете саме акумуляторну батарею поставити на даний автомобіль. І від того і залежить і ціна. Так що все, саме комплектація, яка підходить саме для вас, це ніхто не знає, тому що в кожної людини є свої потреби. Хтось хоче проїжджати сорок кілометрів, а хтось хоче проїжджати сто сорок кілометрів. Для того, щоб знати, яка комплектація підійде саме до вас, ви телефонуєте до вас, до нас, розкажіть про свої потреби, і ми вам розповімо, як, що, яку батарею вам підібрати і яку, який двигун підібрати. Тепер про динаміку. Звичайно, це не гоночні автомобілі, вони не розвивають високої швидкості. В них, наприклад, в трьохкіловатному автомобілі швидкість обмежена сорок п'ять кілометрів за годину. Це зроблено для того, щоб можна було їздити без прав. Є таке обмеження. Ну, обмеження стосується вже не швидкості, а є, а потужності двигуна. Пункт один крапка десять.
Кому підходять дані автомобілі? Дані автомобілі в нас беруть як і молодші люди, це в основному жінки, щоб їздити десь там на роботу, на шопінг, по своїх справах. Тут витрати взагалі мінімальні, це все легко прорахувати. Ви перемножуєте ємність акумуляторної батареї, ампераж, множите на вольтаж, і ви получаєте потужність акумуляторної, ніби як ємність в ватт-годинах. І дивитеся, зараз один кіловат коштує гривня сімдесят. Якщо взяти, наприклад, якусь стандартну батарею сорок п'ять ампер годин, шістдесят вольт, вийде майже три кіловати. Тобто на п'ятдесят кілометрів ви потратите п'ять гривень. Тобто це дуже економічно вигідно. Та, також в нас часто замовляють старші люди, яким потрібно тра- транспорт для пересування, щоб поїхати в магазин, поїхати купити щось на базарі, щось привезти, постійно десь в лікарню з'їздити. Дуже вигідно і приємно їздити на такій, такому автомобілі. Також в нас часто беруть дані види автомобілів організації, які перевозять їду і різні товари для людей. Нас, от ми недавно привезли, так нас просили не говорити, не фотографувати. Це швидше для того, щоб конкуренти не знали, звідки в них така перевага, за рахунок чого вони змогли здешевити доставку. От такі основні три групи населення в нас купляють дані види автомобілів. Якщо вам було да, цікаве дане відео, як я вже сказав, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую за увагу і до побачення.